Одна ініціатива інколи породжує наступну. Ці прихожани почали залишати машини на проїжджій частині і на прилеглій території. Закупили за свої кошти 16 бетонних квітників, вшановувати всі історичні та духовні традиції. Мене звати Славко Полятинчук, я є регіональний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада» в місті Кам'янці-Подільському. У нас є вже достатньо успішно реалізованих проєктів, але деякі проекти знаходять продовження, тому що одна ініціатива інколи породжує наступну. Це все складається завдяки тому, що ми маємо в місті дуже багато партнерів. Активна громада співпрацює з різними громадськими організаціями, такими як Просвіта, скаутська організація «Пласти», організація громадська «Урбан Пікнік» та інші. Тобто ми ще успішно налагодили співпрацю з органами місцевого самоврядування і з малим та середнім бізнесом. І сьогодні я хочу розповісти про ініціативу буквально останнього часу, коли в нас в місті почалась так звана церковна революція, коли ми хотіли позбавити впливу московський патріархат на терені Кам'янця-Подільського. Сталося так, що саме прихожани собору Олександра Невського організували стихійну стоянку на тому місці, яке нам виділили депутати міської ради на своїй сесії, де ми планували збудувати меморіал, присвячений Українській революції, коли війська Української Народної Республіки 1919 року приймали присягу на вірність Україні. І саме на тому місці була кілька місяців тому організована така стихійна стоянка, коли ці прихожани почали з'їжджатися, залишати машини на проїжджій частині і на прилеглій території. Ми також звернулися до міської влади, звернулися до поліції і злагоджено працюючи, ми закупили за свої кошти 16 бетонних квітників. Департамент комунального господарства привіз землю, засіяв там квіти. Приватний підприємець Володимир Кірпіченко власним коштом зробив нам флагштоки на День міста. Ми зробили символічну передачу українського державного прапора від воїнів-реконструкторів часів Української Народної Республіки сучасним воїнам, бійцям Збройних сил України. І на цьому заході виконав гімн «Ще не вмерла Україна» хор «Журавлик». Ми зробили такий історичний екскурс, і оця стоянка стихійна була ліки Ліквідована. І зараз наша ініціатива продовжується. Ми знову привернули увагу до подій української революції. І дуже хочеться згадати дуже актуальну присягу сьогодні, яка звучала тут в 1919 році. От. З ворогом ні в які навіть найменші порозуміння не входити, завжди поводитись так, як цього військові закони та честь воїна лицаря вимагають. Цей спосіб і честь жити, і честь умерти. В цьому мені, святий Боже, моя любов до України рідної та народу допоможи. Ми надалі будемо вшановувати всі історичні та духовні традиції нашого міста і України в цілому. Україна переможе! Слава Україні!